Задоволений результатами сезону?
<laughs> Я рахую, що так, тому що ми дуже непоганий сезон провели, і ми залишились в прем'єр-лізі, не потрапили навіть в перехідні матчі, тому це, я рахую, такий маленький успіх для команди, для колективу, для корпорації, тому що були такі дуже складні часи, коли я прийшов, у команди був один заліковий бал. Напевно, вже дуже багато людей не вірили в те, що можна виправити ситуацію. Я в перший же день, перші мої слова до гравців, я сказав, я тут для того, щоб вийти з цієї ситуації. Я вірю, що ми зможемо це зробити, тому що дуже класні ігроки, дуже класний колектив, який може виправити ситуацію. Ми це зробили. Я дуже вдячний хлопцям, що ми...
Щойно у президента була розмова з командою в роздягальні. Скажіть, будь ласка, що сказав президент?
Ми подякував хлопцям за сезон, за чудові емоції, за підтримав команду, подякував за все, що ми зробили в цьому сезоні. Тому дуже такі теплі, класні слова були.
Скажіть, будь ласка, у вас персонально з президентом була розмова стосовно майбутнього команди?
А ні, ми ще не зустрічалися, у нас обов'язково буде зустріч, тому що до цього моменту ми не розуміли, де прийдеться нам грати перехідні матчі чи ні, тому у нас буде зустріч, де ми обговорюємо дуже багато питань.